Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Шістьох травмованих під час обстрілу РФ ринку у Костянтинівці лікують у Дніпрі. Оперувала поранених команда із 40 хірургів. На Дніпропетровщині триває збір врожаю. У 2023 році аграрії засадили овочами понад 110 тисяч гектарів землі. Це на 10% більше, ніж минулоріч. У Криничанському районі 8 сіл готують обіди для військових на фронт. До волонтерства доєдналися 70 людей різних професій.
Шістьох травмованих під час обстрілу російськими військами ринку в Костянтинівці доставили до однієї з обласних лікарень Дніпра. Загалом внаслідок атаки 6 вересня загинуло 16 людей. Ще 33 отримали поранення, повідомила речниця поліції Донеччини Олександра Гаврилко. Ніна – матір однієї з поранених. Жінка каже, в цей день донька працювала на ринку.
Мы там недалеко живем, я услышала грохот и побежала на рынок. Но ее уже увезли. У нас это было похоже, как Краматорск тогда, в прошлом году. Вот такое впечатление. Вышел, столько погибших, столько раненых. Было очень страшно. Там все в крови, все было, машины горели, все стреляло. Там, говорят, 20 киосков полностью разбиты.
Шістьох поранених доставили у вкрай важкому стані, розповідає медичний директор медзакладу Сергій. Вони у реанімації.
Ми майже всіх стабілізували, хоча за ніч зробили 6 операцій. 6 важких операцій по рятуванню життя. Всі важкі, всі вкрай важкі. Вони були недалеко від вибуху і у всіх критичні вітальні функції, але робимо все, щоб їх стабілізувати. Всі вони на штучній вентиляції легень, всі вони оперовані, деякі оперовані повторно.
Оперували поранених команда із 40 хірургів. Тепер пацієнтів, каже Сергій, чекають більш складні операції. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині цьогоріч аграрії засадили овочами понад 110 тисяч гектарів землі. Це на 10% більше угідь, ніж у 2022-му, повідомляють у Дніпропетровській ОВА. Раїса Онипченко разом з подругою Валентиною Козинець приїхали зібрати врожай на екофермі у Новомосковському районі. Жінка розповідає, вже 5 років відвідує це місце.
Помідор для томата, консервірую сливку, беру помідори. А зараз уже перець. Хочу зробити аджику і, соответственно, до аджики ще якусь заготовку із перця.
Собираю я перчик довгенький оцей, він солодкий, м'ясистий, хороший.
Да, будемо консервувати, будемо, я печений люблю.
Володимир приїхав до екоферми, аби зібрати помідори. Чоловік розповідає, подобається якість овочів, тому і назбирав з запасом.
У нас не дуже вродили помідори, а люди приложили досить багато труда свого, отримали добрий урожай, і завдяки їм ми тепер можемо поповнити свої домашні закрома.
Віталій Гуртовий, власник екоферми, розповідає, займається овочівництвом більше ніж 30 років. Вирощує солодкий перець, помідори, баклажани та різновиди капусти. Продукція повністю екологічна, оскільки для догляду майже ніколи не використовують хімікати, каже фермер.
Використовуємо інтенсивні технології, це використання плівки, використання краплинного зрошення. Система захисту у нас практично без пестицидів.
Цьогоріч, розповідає Віталій Гуртовий, врожай постраждав під час негоди. Через це, каже чоловік, майже повністю знищений баштан.
Ну, це поле, тут 4 гектари якраз, тут де на 80% знищені кавуни. Град був такої сили, що кавуни величиною 10 кілограмів пробивала градина навскрізь. Навіть перші 2 дні ми дали об'яву, торгували по 10 гривень один кавун. Не кілограм, а один кавун.
Віталій Гуртовий каже, з початку повномасштабної війни аграрії почали частіше обирати овочівництво замість вирощування зернових культур.
На слідуючий рік ринок буде розбалансований взагалі, тому що зернові дівати, ну, опять же, нікуди, овочі перенасичено. Ціни обвалили на ринках, та навіть на той самий борщовий набор. Зараз з поля картоплю продають 4 гривні кілограм, цибулю вже 5,50 і 5 гривень кілограм.
За інформацією прес-служби Дніпропетровської ОВА, на початок вересня на Дніпропетровщині вже зібрали майже 450 тисяч тонн картоплі, понад 50 тисяч тонн столового буряку та більше 77 тисяч тонн цибулі. Вже завершили збір пшениці, ячменю, гороху та ріпаку. Наразі тривають жнива більш пізніх культур. Алла Бережна, Олексій Куренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Хлопці, Саша, бери сосиски. Давайте, давайте, Людочка, допомагайте.
3 дня перших з війни спочатку панікували, <laughs> що робити, що робити, а потім взялись за голову та почали допомагати нашим захисникам.
Вісім сіл Криничанського району на Дніпропетровщині об'єдналися заради перемоги. Із перших днів повномасштабного вторгнення готують поживні обіди для українських військових на фронт. До волонтерства доєдналися зо сім десятків людей. Куховарять зранку і до пізнього вечора, каже волонтерка Наталія Дзюра. Це вона зібрала команду однодумців і розподілила між ними головні задачі. А своє обійстя тепер називає хабом.
Звозиться все в хаб, у мене зарані графік, хто приїжджає, щоб ми його зберігаємо, заморожуємо, щоб воно нічого не пропало. Я цим живу, і мене, коли хлопці приїжджають, загружаються, я бачу сльози на їхніх очах, як вони нам дякують за ці смачні пирожки, за цю пахучу домашню кухню. І коли ми їх загружаємо, мені робиться таке облегшення, я хочу працювати ще більше і більше.
Із сусіднього села Семенівка везуть цілі причепи з харчами. Волонтерка Альона Муха керує розвантаженням.
Привозимо раз в тиждень, ну бувають такі дні, що й по 4 рази їздимо. Зельць, сало по-козацьки, пряники вони дуже люблять, такі медові, випічку.
Кожна будівля садиби використовується для виробництва обідів на передову. У літній кухні готують калорійну кашу з м'ясом. Волонтерка Алла Бондаренка показує, як перетворює все на консерву. У такому вигляді, каже, їжа може зберігатися декілька років.
Сьогодні в нас каша ячнева із свининкою. От, приправку нам таку з Англії присилають. От таке в нас м'яско гарне, свининка, засмажка і крупа ячнева. І все це ми заливаємо водичкою. От, заливаємо водичкою і закатуємо і в автоклав 110 градусів, 40 хвилин. Воно взагалі не спортиться, так? Тому що воно зроблене в автоклаві. І хлопчики відкрили, і там чи підігріли, чи не підігріли.
У прибудові до кухні волонтерка Тетяна Лисиця смажить справжні домашні котлети. М'ясо лише відбірне, фермерське, розповідає жінка. Влітку працювати складно, каже Тетяна, бо до жару розпечених пателень додається ще й спека.
Дуже жарко. А хлопцям, ви думаєте, легко, нелегко. Так само і нам стараємося, чим можемо, допомагаємо, чим можемо, і будемо з ними до кінця.
А ще одна родина з Криничок забезпечує наших військових з фронту прохолодним домашнім квасом. У виробництві задіяні всі члени сім'ї.
Це квас квасоля. Бо це квас, а я Оля.
А Оля мені допомагала підписувати. Я думаю, ну треба якось поєднати ці два слова. Квасоля вийшло. На день я мінімум 40 літрів роблю, максимум було в мене 80 літрів.
Забирають на фронт обіди самі військові. В'ячеслав отримав поранення під Старомайорським на Донеччині, тому зараз на реабілітації, але продовжує допомагати своїм побратимам.
Под утро в 3:30 прилетел миномет.
Один у меня побратим стал 200-й, я стал 300-й. Вообще будем ехать в Донецкая область, под Донецк. Пацанам, побратимам везти покушать. Сейчас как бы на нуле, мясо не дают, потому что оно пропадает.
Волонтерка Наталія Дзюра каже, всі 19 місяців з початку повномасштабної війни обходились своїми силами, закуповували продукти за власні кошти. Але ресурси, каже, не безмежні, тому звертається по допомогу до українців. Телефон волонтерки зараз на ваших екранах. Євген Педашенко, Юрій Тинний. Новини Суспільне. Дніпро.
Ну, вот и все, что осталось. Я не знаю. Можете зайти посмотреть. Вот. Это была комната младшего сына, там наша спальня. Стенку повело вообще. Это, по-моему, был первый прилет. И мама с папой были на кухне.
До кухні.
Ну, и там прикрыли, закрыли. Пойдем. Это все, что удалось вытянуть. Тут была кухня. Вот они как раз тут были.
А?
Знакомый ведет.
Ну да.
Добрий день.
Добре.
Вот они как раз
Ви були на кухні, коли стався вибух?
дедушка.
Да, мы здесь были. И обычно я говорю 8 секунд, там 9 секунд взрыв. А это буквально бух, мы только... Я вот там лежал, вот там, вот там. Бабушка здесь, а я там на лавочке. Я только встал, и здесь бабах, и меня в ушах уже. Вот, ну, сразу отпустил. Бабушка говорит, куда, что? Не знаю. Говорю, пойду, <laughs> куда пойду? Ты что, елки-палки? Вот. Посидел, посидел, думаю, пойду. Вышел на улицу, вот. Смотрел, говорю, в дом наш попал. Оттуда иду, и второй выстрел. Я бегом и на лестнице споткнул, ногу <laughs> разбил. Я не знаю, я мужчина, бабушка плохо плачет, плачет. Мы только буквально 1,5 года, да, крышу накрыли, перекрыли, все. И пожалуйста. Вообще отсюда не собираюсь.
Українська енергосистема, за словами міністра енергетики Германа Галущенка, готова до нового опалювального сезону. Однак можлива загроза блекаутів через нові ракетні удари РФ та атаки дронами. Чи готуються дніпряни до імовірного вимкнення світла та як саме?
Павербанки, купляємо спеціальні лампи, які від павербанка працюють, щоб світло було. Навчатись якось же ж треба. Знаю наших сусідів, вони в будь-який момент можуть десь бахнути, і вже все, світла не буде.
Надеюсь, что будет не хуже, чем в прошлом году. В прошлом году необходимы фонарики, пауэрбанки. <laughs> Так сказать, что много им пользовалась, нет. Но уверенность приобретаешь.
То будемо рішати проблему по мірі її поступлення. Наразі у нас є два павербанка, і на тому будемо більше спати, більше гратись з дітьми.
У мене буде генератор. А так є лампочка, вкручивается с аккумулятором. А так будем надеяться на лучшее.
Павербанки будемо купувати, свічки. Ми живемо у власному будинку. Ну, доволі складно було без світла.
В прошлом году купили лампочку маленькую электро на батарейку. Присветить, покушать. Спать.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.